Добрий день, діти! Продовжується зима, падає сніг, поступово він вкриває всю землю. На вулиці холодно. Вода в річках також дуже холодна. Морози скували кригою поверхню з водойм, але ж мешканці водойм риби продовжують жити своїм життям. Вони ж не можуть полетіти до теплого моря, тож давайте з вами сьогодні зазирнемо під кригу тієї річки і подивимося, кого ж ми можемо там зустріти. Це короп, теплолюбна риба. Ще в жовтні-листопаді короби збираються в величезні зграї і пливуть до зимувальних ям. Зимувальні ями подібні до ведмежого зимового барлогу. До кінця лютого риби стоять у такій ямі щільно одна біля одної. Вони майже не рухаються і ледве дихають, так краще зберігати тепло. Карась. Ці риби пірнають у мул і чекають там, доки вода не стане теплішою. Щука, вона хижак. Хижаки в зимувальній ямі не ховаються, але й мешканців цих ям чомусь не чіпають, хоча могли б таким чином за всю зиму забезпечити собі достатньо їжі. Це судак, теж хижа риба. Щуки, окуні й судаки полюють за тими рибами, які зимою не впадають у сплячку, а плавають у своїх звичайних місцях проживання, наприклад, як йорш, уклейка або як ось ця плотва. Сом. Він зимує на виходах з глибин на кордонах ям та підвищень дна. Це тому, діти, що в ямі вже через місяць після того, як крига вкрила поверхню водойм, кисневий режим різко змінюється в гірший бік. Цього соми не переносять. Взагалі риби взимку страждають від задухи. Коли крига вкриває всю поверхню води, кисню стає дуже мало і риба може загинути. Тому люди допомагають рибкам, пробиваючи в кризі ось такі ополонки. І до цих ополонок припливає дуже багато риб для того, щоб подихати і врятуватися від задухи. Таке воно, діти, життя риб взимку. До нових зустрічей! До побачення!